Один із найпопулярніших карткових фокусів в світі – Тріумф. Його у 1946 році вигадав картковий культовий ілюзіоніст Дай Вернон. З тих пір Тріумф отримав дуже багато різних варіацій від ілюзіоністів зі всього світу. І сьогодні ви побачите три рівня культового фокусу Тріумф в моєму виконанні. Але перед цим підпишіться на канал, поставте вподобайку цьому відео та опціонально напишіть коментар в підтримку україномовного магічного контенту. А ще загляньте, будь ласка, в опис до цього відео, підпишіться на різні соцмережі, де також виходить дуже багато різного магічного карткового контенту. І почнемо ми з найпростішого формату фокусу Тріумф, але перед цим трохи перемішаємо наші карти, наприклад, ось так. Декілька разів навалимо ось такий формат, після чого підемо далі. І тепер ми перемішаємо карти наступним чином. Якісь карти будуть у нас перевернуті в цій колоді, якісь ні. І ось так ми повинні пройти всю нашу колоду до самісінького кінця. І тепер у нас в колоді наступна конструкція. Якісь карти у нас лежать обличчям догори, якісь карти сорочкою догори. Є навіть ті карти десь всередині, які лежать обличчям до обличчя. Наприклад, ось так. Але насправді, якщо ми зробимо клац пальцями, в цей момент всі наші карти будуть лежати як потрібно, а в центрі наші чотири тузи. Ось таким от методом. Але насправді і це ще не все. В цей момент наші карти також розбиваються по кольорах, де йдуть тільки чорні, наші чотири тузи і тільки червоні карти. І це дуже добре видно. Але підемо далі. Нас цікавить тепер другий рівень фокусу Тріумф. Ще перемішаємо, звісно, наші карти. Після чого закидуємо кудись всередину наші чотири тузи. Наприклад, ось так. І поїхали перемішувати далі. Бац, бац і бац. І такими методами ми, звісно, не обмежимось і підемо ще далі. І перемішаємо також форматом, коли ми можемо ось так от все це перемішати і створити ось таку рандомізацію. Якісь перевернуті, якісь ні, все це виглядає максимально дивно. Є навіть ті карти, які лежать сорочка до сорочки, але якщо ми робимо клац пальцями, по традиції всі карти вже лежать як потрібно, а в центрі наші чотири тузи. Ось така варіація цього фокусу. Але тепер ми переходимо до надскладної варіації, і це буде третій рівень. Що треба? Трошки перемішати ще наші карти, а далі конструкція наступна. Ми будемо впхати наші чотири тузи в абсолютно різні частини нашої колоди. І все це буде відбуватись виключно при вас.
Після чого у нас конструкція наступна. Якісь карти перевернуті, якісь ні, все це виглядає максимально якось рандомно, але ми цю рандомізацію будемо посилювати продовженням перемішування. І тепер ми навалимо ще зверху фаро для повноти ефекту і створення справжньої карткової магії. Декілька разів нам треба зробити фаро, перший пішов. І зробимо ще, нехай декілька разів, наприклад, ось так. І в заключний третій раз ми також це зробимо. І якщо ми все зробили правильно, то ситуація у нас повинна була стати ще гірше, але ми підемо далі і перемішаємо ще разочок, наприклад, ось так, після чого ми робимо клац пальцями, той самий магічний жест, і всі карти у нас знов лежать так, як потрібно, а в центрі наші 4 тузи.